Кримінальні провадження, чи вони ще вже відкриті, будуть знайдені люди, які нібито є винними і покарані, але на нашу точку зору це будуть покарані не ті, хто справді має за то відповідати. В першу чергу має відповідати наші народні обранці, народні депутати Верховної Ради України, які за 2 роки не спромоглися прийняти жодного закону в сфері охорони довкілля. А угода про асоціацію, додаток 30, включає 29 директив, до яких повинно бути імплементоване або має відбутися апроксимація нашого законодавства. Якщо ми проаналізуємо директиви по інших сферах чи по інших галузях, такої величезної кількості немає. Тобто найбільша кількість директив, які ми маємо апроксимувати, 29, це стосується охорони довкілля. Про що це ще говорить? Говорить про те, що наше законодавство, природоохоронне законодавство, страшенно далеке від того, яким воно має бути і яким воно є в Європі. І Європейський Союз суворо слідкує, зокрема, за профільним комітетом і профільним міністерством, тому що в Європейському Союзі розуміють, що довкілля кордонів немає. І наші парламентарі і олігархи, які мають своє лобі, яке блокує проєвропейські екологічні проекти законів, вони мають зрозуміти, що за кондиціонерами в своїх маленьких трьох чи двох чи скількись там поверхових хатинках вони не сховаються, що вийшовши на вулиці, вони будуть дихати тим самим забрудненим повітрям, вони будуть пити з кранів ту саму забруднену воду, і органічних продуктів літаками їм не навозяться, і вони будуть їсти те, що ми з вами їмо. Але не все так погано, і не тільки європейський досвід варто переймати. У нас є низка бізнесу соціально відповідального, який хоче працювати за європейськими стандартами. Я хочу надати слово представнику АВЕ Львів панові Демцю.
Доброго дня. <clears throat> Хотів би перш за все вибачитись перед мешканцями Львову за ті незручності, може, які вони відчувають на даний момент в зв'язку з перенакопиченням на їхніх майданчиках. В свою чергу всі розуміють, що сміттєзвалище закрите, але ми мусимо якось виконувати свою роботу, і ми як працювали, так і продовжуємо працювати. Проте ми мусили знайти альтернативу даному сміттєзвалищу і мусимо надати належне обласній раді, яка нам в цьому допомогла. За її протекцію нам дали можливість розвантажуватись в районах області, і тому ми зараз так і працюємо. Тобто фактично машини все сміття, яке можуть, вивозять в райони, але це займає час, тому що транспортування щодо Грибович, а щодо за межі Львова набагато більша відстань, і тому ми не встигаємо все сміття, яке є, вивозити. Але ми не зупиняємося, працюємо в режимі нон-стоп і Все, що можемо, ми робимо. В свою чергу хочемо сказати мешканцям Львова, намагайтеся зараз якось поменше продукувати сміття, використовувати якісь, попробувати в себе проводити роздільне сортування, поменше викидати того, що можна потримати зараз в себе вдома. Це основний меседж, який хотів би вам до вас донести.
Дякуємо. Тобто тут важливим є не тільки дії влади на всіх рівнів, але й наша екосвідомість, наше поводження з відходами. Влада змінюється поволі, зі скрипом, з величезним тиском зі сторони природоохоронної громадськості, але все ж таки приходять нові обличчя. Приходять нові обличчя, з якими стає приємно працювати і які